Так я навпаки демонструю велику толерантність і повагу до, до, до опозиції.
А пан Васюник кандидат.
Ну, раз так, то так. Не змінить, тому що партія регіонів буде формувати більшість в наступному парламенті. Як би ми цього, знаєте, ну, може, де, декого і серцевий напад схопить, так? Але це є факт. Доконаний вже, я думаю, що скоро ви в тому переконаєтеся. І, власне кажучи, я завжди говорив і тої думки дотримуюся, і дуже би хотів, щоб в Україні була міцна, конструктивна, потужна і краща за партію регіонів опозиція. І нехай би вона вигравала ці вибори, але щоб не тільки вигравала вибори, але щоб від цього вигравала держава і Україна. Бо виграш виборів дві тисячі четвертого року мав, на жаль, зворотній ефект для нашої держави.